Всім привіт! Приготуємо дуже смачну ікру із баклажану, перцю та помідорів. Для цього нам знадобиться 2 великі баклажани, 2 помідори та 2 солодкі перчинки. Беремо наші овочі та запікаємо в духовці при температурі 180 градусів півгодинки. Ось такі овочі в нас виходять. Шкурочки знімаються легесенько, ось з баклажана відходить шкірка, і я їх взагалі не знімаю, тому що мені подобається з шкіркою. Ну, воно не відчувається, коли ми все це в блендері переб'ємо. З помідора, ось дивіться, взагалі легесенько відходить. Ще можна запекти 4 зубчики часничку, але я їх сирими нарізаю прямо до ікри шматочками. Ось дивіться, взбиваємо все в блендері повністю всі овочі поступово і складаємо в зручний для нас посуд. Туди додаємо трошки солі, столову ложку олійки або вершкового масла. І часничок я нарізаю шматочками. Ікра дуже смачна, спробуйте, друзі. Всім смачного, дякую за перегляд.